Розглянувши зміни до районного бюджету дві тисячі шістнадцять, черга денна була вичерпана, адже це була позачергова сесія. Ряд важливих питань запланованої чергової сесії вже готується постійними профільними комісіями і буде винесено на розгляд депутатського корпусу в грудні місяці. В тому числі буде розглянутий і бюджет дві тисячі сімнадцять. А поки серед різного депутати обговорили теми, які мають стати в подальшому проектами рішень на наступних сесіях районної ради.
Шановні депутати, скоро минає рік, як ми з вами в цьому залі. Нас усіх вибрали люди, і мене, і вас, і голову райради, і голову міської ради. Значить, от, пора звітувати. Я, як нормальний депутат, ось о, зробив звіт, ось, красивий, він є в апараті, є на сайті. Що требує від всіх остальних? От голови райради, от голови ер де а, от начальників відділів, от депутатів, особливо від начальників терцентра, служби зайнятості. Що таке апостольська влада сьогодні? Можна розказати дуже багато. Дуже багато. Неодна, неодноразово був на сесії, е, на сесії міської ради.
Але, але прошу в рамках регламенту.
Це я бачив себе, бачив голову нашої райради, раза три ми ходили, щось хотів там зробити, поки не плюнули. Зикова я бачив, більше нікого я там не бачив. Так от, щоб ви знали, чим займається наша міська рада, я вам скажу. Коли не прийдеш, там одна проблема. Не тарифів, що ми тут оце роздивляємося. Нас воно болить, а їх не болить. Ями в центрі не болить. Був Майдан. Кому це нравиться, кому не нравиться. Всі думали, що прийде наша влада, будуть зміни, ви всі балотувалися. Я не знаю, як ви балотувалися, мені прямо дивно. Я пройшов свій участок. Це четвертий округ, всі вулиці пройшов. Мене бабки питають, що ти туди лізеш, синок? А я говорю, не синок, мені шістдесят шість років. Чого ти лізеш туди? У тебе нема бізнесу, у тебе немає грошей. А я кажу, я того і лізу. І саме головне, що в роботі, це допомога. Є приймальна. Люди владою такі недовольні, скоро будуть нас всіх з вами на кусочки рвати. На кусочки, я вам кажу, якщо хто не розуміє цього, то зрозумійте. І що мені е, дуже от, радує мене, наш обласний депутат Доценко, я ніколи не подумав, прекрасна жінка, ми з нею якось пересікаємося. Навіть в міськ, то, в міськгазу зустрілися. Люди приходять, плачуть, там безпреділ повніший, де по газу. І вона туди ж теж. Захищаємо людей. Жалко, що це не всі роблять, дуже жалко.
З допомогою Віктора Олексійовича, спасибо йому, втрьох ми спасли людину, яка була інвалідом. Зараз мене зустрічає на центрі, біжить, вже не хромає, вже почти бігає людина. Благодаря нам, депутатам, помогли людині. Наш не зря ми тут год просиділи.
Наша районна лікарня, вона комунальна власність, да?
Так, так, обласної ради.
Ну, не приватна.
Ні, ні.
Ну, де це бачено, щоб за грижу, от у мене лічно до їх треба йти, це все, жінки обіжаються у нас, п'ятнадцять, двадцять, дванадцять тисяч. Надо отдати. Не то, що на, лі, на ліки, я розумію, що держава не дофінансує, там запиши. Ну я знаю, у мене пайщиця, жінка бідна, вона на три роки в мене бере п'ятнадцять тисяч за пай і йде поліпи з кишків, чи де вони там знаходяться, вирізає, бо налякали, буде онкозахворювання. Це можна у право не йти, чи не можна? Тому що чоловік правильно каже, должно щось мінятися.
Леонід Васильович, на жаль, на жаль, в оцій, в оцій схемі, яку утворили, е, як то кажуть, досить крайньо знайти крайнього. У нас наша, наша лікарня, як ви її називаєте, наша, вона тільки називається наша, бо слово районна є. А на самом деле це районна лікарня, яка е, належить обласній раді, а фінансується з бюджету міської ради.
Ну фінансується, це,
Оце така трьо, трьо, трьохстороння схема.
це значить, я податки платю, їм же ж, вони получають мої гроші, да?
Коли я,
І з моїх пайщиків отакі гроші. Хай він построє, збудує рядом лікарню, вивчиться за кордоном, і хай гилить, скільки він захоче. Ну він получає зарплату. Люди добрі, схаменіться, що ми робимо? Ми самі плодимо корупцію цю, самі, своїми руками.
якщо не заперечуєте, ми можемо скликати комісію профільну, запла- запросити, запросити всіх депутатів, зацікавлених в цьому, і розглянути звіт е, сані- е, головного лікаря. Тільки ви давайте визначимося з сімейною медициною, чи то о, в даному випадку дру- другої ланки.
Виктор Алексеевич, бесполезно. Это же разговор ради разговора. Вы хотите больше, я могу больше сказать.
Ви, ви мене почули?
Есть у меня минута?
Ви, е, Ле- е, В'ячеслав, В'ячеслав, В'ячеслав Львович, е, бу- будь ласка, перед тим, як сказати, я теж бачу те, що де- це безполезно, поэтому е, перед обласною радою я порушу питання про заміну головного лікаря.
Я могу сказать? Можно мне сказать, да? Рожала моя сотрудница. Рожала сотрудница. С нее взяли полторы тысячи за комфортную палату, за медикаменты и по палату особо, э, как она там, повышенной комфортности.
Повышенная комфортность.
Полторы тысячи. После этого она мне звонит: Вячеслав Львович, с меня требует Елена Витальевна. Я буду говорить на камеру, как оно есть. Четыре с половиной тысячи, только после этого ей дадут справку, ну, в смысле, больничный лист. Я приезжаю туда, у меня все на диктофоне, это есть. Я приезжаю туда. Подходит ко мне исполняющий обязанности старшей медсестры. Я говорю, вы мне, я сейчас вам даю четыре с половиной тысячи, вы мне пишете расписку.
Чек, расписку, все правильно.
И на этом все, и на этом мы уходим.
Я этими делами занимаюсь. Кто обращается к Елене Витальевне? Где она? Она сейчас занята на УЗИ. Без проблем. Кто у вас занимается платами и палатами? У вас есть регламент, утвержденный Савиным. У вас есть э, прейскурант цен. Где? Кто занимается? Еще один человек занимается. Давайте ее сюда. Пришла она ко мне. Я говорю, покажите мне, пожалуйста, ценник ваш. С каких вы берете деньги? Вы знаете, я беру эти деньги как благотворительный взнос, несу в банк. А да, этот э, да, банковский счет, как он там называется, чек банковский, несу главному бухгалтеру. Савин нашел, он в отпуске был, главного бухгалтера я не нашел, начмеда, начмед занят был в отделении. Э, Катю Ленину я не нашел, я никого не нашел. О чем разговор еще? Мне конкретно сказали эту сумму. Я, при, я э, через две минуты подходит ко мне, забирайте вашу сотрудницу, все нормальненько, никаких денег нам не нужно. Так это я, четыре с половиной, девчонка, девчонка, шесть тысяч должна была отдать в эту больницу. Конкретная сумма. А вы говорите, мы возьмем Савина. Савин, я с Савиным разговаривал. Он мне говорит, пусть не дают деньги. Как можно не давать, если девочке, которая сделали кесарево сечение, которая ждет справку, а ей говорят, не принесешь, не дадим справку. О, о, о чем еще можно говорить? Прокуратуру писать? Давайте прокуратуру писать будем.
Вячеслав Львович, я, к сожалению, ничего иного варианта, другого варианта не вижу, как действительно обращаться в правоохранительные органы. Но все э, люди, которые обращались ко мне, когда я предлагал написать заявление, я был готов вместе с ними пойти в прокуратуру. Никто не пишет. Вот это беда нашего общества. Давайте сейчас, вот в присутствии камеры, скажем о том, что если у кого-то есть факты и кто-то готов написать заявление, пожалуйста, вместе всем депутатским корпусом пойдем в прокуратуру и будем э, вести до последнего, до, до решения суда. То, что никто не хочет, общество сегодня пассивно, общество пытается переложить на нас, но мы не можем людям объяснить, то есть пока достучаться до них, что без их заявления сегодня невозможно. У нас также самая ситуация была, снова же возвращаясь к Владимиру Николаевичу, когда он поднимал вопрос, но не было от непосредственно пострадавшего человека заявления, мы как депутаты не могли выполнить, в данном случае Владимир Николаевич не мог выполнять свою депутатскую деятельность, потому что в первую очередь есть, должно быть заявление от пострадавшего.